Декого вікна вкриті морозом, декого вікон просто нема, декого хата заметена снігом, декого хати просто нема. Не таке Різдво, як би хотілося, не таке Різдво в дитинстві снилося, не таке Різдво, що ми зустрілися, та Ісус прийшов, щоб ми зігрілися, щоб ми зігрілися. Ялинка сама є не такою, і страви різдвяні зовсім не ті, не так йде вертеп з колядою, сніжинки падуть не такі, не таке Різдво, як би хотілося, не таке.
Христос рождається!
Кожного року, незважаючи ні на що, погані погодні умови, вітер, дощ чи сніг, ми збираємось усі разом. Цього року ще й попри війну, щоб колядувати, щоб прославляти народження Ісуса Христа, щоб творити добро, щоб наближати нашу перемогу. І цей рік не став винятком.
Тож дякуємо усім, хто прийшов на цей традиційний різдвяний концерт. Суховоля колядує!
Низький поклін вам всі, господарі оселі. До вас сьогодні ми гуртом прийшли, бо коляду закінчуємо сьогодні. Так веселіться, не сумуйте ви. У місті Вифлеєм Христос родився нині. І то народження святкуємо кожен рік, так хай лунає спів колядок по Україні і славить Бога та Христа повік.
Вчора, 13 січня 2024 року, у селі Мшанець Самбірського району Львівської області 105 вертепів, а це загалом 1259 учасників заколядували там в Бахмуті. Це новий рекорд України. І учні 5 класу Суховільського ліцею Зимноводівської сільської ради стали одними з 105 зареєстрованих вертепів.
Щедрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий охрестився.
Щедрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати, щоб вам щастя побажати.
Щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли, з нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички
Українській світлій хаті. Просим ґаздю нас прийняти. Прославляли Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, в небі зірка засіяла.
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж учора угорі ясна зірка засіяла.
Не лякайтесь, я от Бога, нелегка ваша дорога. Бог послав вам провідницю, найяснішу всіх зірницю. Йдіть за нею битим шляхом.
Щоб не було більше страху, бо в долині у яскині Божий син родився нині.
Ой, щедрий вечір, господаронько, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую ваші хати. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую ваші хати. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні.
Шановна громадо, хочу сказати, що за нашими плечима залишився ще один непростий рік, рік тяжкий, рік напружений, рік, черговий рік боротьби українського народу за нашу землю, за нашу державу, за нашу свободу. Був той рік дуже непростий, ви добре знаєте, скільки в тому році було тривог, скільки було прильотів ракет, шахедів, скільки було знищено об'єктів інфраструктури, скільки було знищено житлових будинків там на сході України і навіть тут у нас, на Львівщині, скільки було всяких прикрих моментів і прикрих звісток із фронту.
Але, як би там не було, Україна вистояла. Ми всі багато нашою громадою зробили для підтримки наших Збройних сил. Тільки на протязі того року більше десятка машин ми передали нашим хлопцям. Ми передали десятки квадрокоптерів Mavic 3, десятки FPV-дронів, тепловізори і багато-багато всього необхідного для фронту. Я сьогодні хотів би, користуючись нагодою, найперше подякувати нашим захисникам, нашим воїнам. А наших хлопців, нашої громади вже 650 чоловік у Збройних силах України. На жаль, знаєте, було багато прикрих моментів. 37 чоловік не дожили до сьогоднішнього Різдва, до сьогоднішнього свята. Але ми маємо дякувати тим хлопцям за їхній подвиг, бо вони справжні герої, бо завдяки їхній звитязі ми сьогодні маємо можливість святкувати Різдво, маємо можливість отут збиратися. Тому дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим волонтерам, дякуємо їхнім сім'ям, які підтримують наших захисників, дякуємо всім тим людям, котрі долучаються до нашої спільної перемоги. А сьогодні я хотів би побажати, щоб те новонароджене дитятко принесло у ваші домівки добро, злагоду, любов, достаток, щоб Господь був милосердний до кожного з нас і до нашої України. Хочу дуже побажати, щоб цей 24-й рік став роком нашої перемоги, щоб на кінець закінчилися всі ті проблеми, щоб москаля виперти за межі нашої держави, щоб наші хлопці живими, здоровими повернулися додому, щоб біженці повернулися до своїх домівок, щоб оті окуповані території назавжди залишилися з Україною. Я бажаю всім вам здоров'я, бажаю терпіння, витримки, бажаю, щоб ми спільними зусиллями подолали всі ті труднощі, які стоять на нашій дорозі, і якнайшвидше дочекалися тої довгоочікуваної перемоги. Дякую, слава Україні! Христос рождається!
Вже дух Різдва заходить на поріг, і ніби й радісно та сумно так одначе. Колядка по дорозі десь звучить, та тільки серце знову гірко плаче. За тих, хто не зустріне більше свята і не запалить свічки на столі, за тих, хто у холодному окопі навік заснув у крижаній землі, за тих, кого давно чекають вдома, щоб обійняти хоч на коротку мить, за тих, хто там тримає оборону. Прошу тебе, я, Боже, в цю хвилину, коли Марія прогортає немовля, помилуй, Господи, єдину Україну, бо так болить поранена земля.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо
Різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі радо святкуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світ лилії. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світ лилії. Вже вишні в царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
А пам'ятаєте ту ніч чарівну, тиху, як зустріли вперше ми, як пан наш й Бог обрав дитинку, щоб бути разом із людьми?
Ти помиляєшся, небесний. Ця тиша – це байдужість всіх людей. Цей день усім є так звичайний. Традиція, гостина,
Не вір я тобі, негіднику. Нічого в тебе тут не вийде. Новонароджений найсильніший від усіх. Давай спитаємось у них. Дивись, хтось іде.
Чому Ірод не захотів піти з нами?
А казав нам повідомити його, де народиться Месія.
Я думаю, що він боїться і хоче вбити це невинне дитя.
Він убив свою жінку.
І дітей своєї жінки.
Ні, якщо я знайду Месію, я віддам йому свої дари. Але до Ірода я повертатися не збираюсь.
І ми також. Дивіться, зірка!
Та це зоря, яка веде нас до палацу Ірода.
І заведе до місця, де нас чекає новонароджений. Ходімо.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети.
Хоче наш ворог свято забрати, а зоря сяє ясно й завзято, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами.
Сійся, сійся і родися, хліб у полі, мир в душі, хай минає блискавиця і непрохані дощі, вашу хату і родину, ваших внуків і дітей, мир у хату вам і щастя, і здоров'я головне. Сійся, сійся, розсівайся, біля вас добро земне. Рік пройшов так швидко й непомітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясная нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя.
Шановні суховільчани, дорогі гості, шановний пане голово, <clears throat> сьогодні, як і кожного року, ми зустрічаємось в нашому народному домі для того, щоб провести такий захід, який називається «Прощання з колядою». Сьогодні ми могли побачити, як виступають наші діти, виступає наша молодь, наші ансамблі. І в ці свята вони прославляють Господа Бога нашого Ісуса Христа. Але так сталося, що ми вже 2 роки поспіль ці свята ми відзначаємо в часі війни. Напевно, найстрашніше, що може бути на землі, це війна. Ми можемо і вміємо воювати, і вміємо забавлятись, і вміємо колядувати. Сьогодні наші вертепи, які ходили по селу з домівки в домівку, прославляли Бога і дарували нам цю радість, вони і збирали кошти для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Ми повинні найбільше що вірити в Збройні Сили України і вірити в перемогу українського народу. Щиро дякую вам. Христос рождається! Слава Україні!
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає, а бідні стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина народила і в ясла його сповила, а на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. В небі зірничка ясно сіяє, а у Бог ся рождає. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і до ангелятка, коляда, колядка, містом летить, всіх людей у місті сповістить. Хай летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і до ангелятка, коляда, колядка, містом летить, всіх людей.
Моя різдвяна ніч, солодка мрія, мою різдвяну ніч прийшов на світ Месія, прийшла на світ любов, любов, що меж немає, у ясла свого серця я тебе вітаю. Спішу я, спішу я тепер, мій Боже, у бідну стаєнку вітаю, вітаю тебе, мій Боже, у серці своєму. Моя різдвяна ніч, моя надія, тебе сховаю в серці і теплом зігрію. Цю ніч пречиста діва породила сина, між безліччю ночей різдвяна ніч єдина. Спішу я, спішу я тепер, мій Боже. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в ясла сповитий поміж петлятих, спочив на сіні Бог необ'ятий, в ясла сповитий поміж петлятих, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир убогий несе, що може, що обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте, бідній дитині. Ісусе милий, ми не Багаті, золото дари ми не можем дати, но та цінніші не все міг. Віра, це віра в серце, це любов щира. Глянь оком ширимо, Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли з неба дар превеликий.